Всім привіт! Вітаю вас на QA Growth, і сьогодні ми будемо говорити з вами про попарне тестування, або ж Pairwise Testing. Отже, ми з вами вже розглянули дві техніки тест дизайну: це розбиття на еквівалентні класи та аналіз граничних значень. Сьогодні будемо говорити про іншу техніку, це попарне тестування. Вона частково є технікою комбінаторики, тому що дозволяє за допомогою комбінацій пар зменшити кількість тестів і скоротити час на тестування. Отже, Pairwise тестування, попарне тестування — це техніка оптимізації тест-дизайну, яка дозволяє зменшити кількість тестів, перевіряючи всі можливі пари параметрів вхідних даних. Тобто ми перебираємо парами, тому що є виведена якась закономірність, що найчастіше помилки трапляються саме якщо ми використовуємо пари різних значень. Також ще є техніка Triplewise, але сьогодні ми не будемо про неї говорити. Це просто ще як додаткова техніка: за допомогою трьох значень, да, ми можемо перевірити систему. Отже, давайте поговоримо про Pairwise тестування на прикладі системи оренди авто. У нас є система оренди, і в ній ми вибираємо різні параметри, які будуть конфігурувати в наших тестах. Перший параметр — це клас авто, він має такі значення: економ, середній, бізнес та преміум. Друге значення — це тип палива, параметр, да, воно має значення бензин, дизель та електро. Третій параметр — це трансмісія, це значення автоматична або механічна. Четвертий параметр — колір, може бути значення синій, білий або червоний, і оплата карта або готівка. Якщо ми подивимося на повний перебір, якщо будемо робити повний перебір нашої системи, то ми маємо помножити кожне значення параметра, да, кожного параметра один на одне, щоб подивитися, скільки буде максимум переборів, щоб повністю покрити систему. Це буде 4 значення параметра першого на 3 іншого, на 2, на 3, на 2, буде 144 тест-кейса для повної перевірки. Це too much. Дуже забагато тестів для того, щоб перевірити простеньку форму, але тут буде повний перебір. Ми переберемо повністю всі комбінації між собою. Це буде, як то кажуть, вичерпне тестування. Але тепер давайте перенесемо всі наші параметри та значення до таблички. От ми маємо клас авто 4 значення, тип палива 3 значення, трансмісія 2 значення, колір 3 значення, оплата 2 значення.
І далі відсортуємо наші параметри таким чином, щоб спочатку були параметри з найбільшою кількістю значень, а в кінці з найменшою. Тобто клас авто має 4 значення, тип палива 3, колір також 3, трансмісія, оплата по 2. Тобто ми такою драбинкою, да, робимо нашу табличку значеннями. Це для того, щоб далі було зручніше комбінувати між собою ці пари. Далі що ми робимо? Далі ми виписуємо по три однакових значення для кожного класу авто. Чому саме 3? Тому що наступний тип палива, да, наступний параметр у нас має три значення. Тому нам потрібно перебрати кожне значення класу авто з кожним значенням типу палива. Так? І вийде, що у нас буде таких 4 блочка: економ, середній, бізнес і преміум. І тепер потрібно перебрати його з кожним типом палива. Вставляємо цих три значення типу палива, да, і перебираємо. Ми бачимо, що економ перевіряється з бензином, дизелем, електро, середній перевіряється з бензином, дизелем, електро, бізнес і преміум так само перевіряється з всіма трьома значеннями. Все, тут ми умову виконали. Клас авто і тип палива мають всі пари допустимі між собою. Так? Тобто ми перебираємо всі пари між цими двома параметрами. Йдемо далі. Далі, для того, щоб нам перебрати всі значення кольорів із всіма значеннями типу палива та класу авто, нам потрібно трошки змінити стратегію. Будемо зміщувати кожне значення кольору на один. Ми будемо вгору, да, рухатися по кольорам. От у нас є колір синій, білий, червоний. Тепер ми рухаємося вгору, синій падає вниз, так, і білий, червоний залишається вгорі. Тепер знову вверх. Тепер у нас буде червоний вверху, синій, білий падають донизу. Да? І таким чином ми рухаємося по ну, такий, типу як колесо рухається вгору, да? І одне значення падає вниз. Для чого це робити? Для того, щоб всі значення типу палива перебралися з кольорами, тому що ми там залишились якби стабільно на бензин завжди перше, а дизель друге, а електро третє значення. А тут нам потрібно перебрати всі кольори з цими значеннями, тому нам прийшлось рухатись вгору, да, або там вниз, незалежно куди ми рухаємось. Головне, щоб наші значення синього кольору змістилися по всім рядочкам і перебралися з кожним типом палива. Таким чином, ми отримаємо тепер пари клас авто перебираються з всіма кольорами, і всі типи палива перебираються з всіма кольорами. Так? Тобто ми отримали те, що хотіли. Йдемо далі.
Далі нам потрібно трансмісію перебрати з всіма значеннями з всіх інших параметрів. Да? І ми тут використовуємо те саме правило та зміщуємо значення на 1, але тут, бачите, я вже пішов вниз для того, щоб змінити чуть-чуть стратегію. Тоді ми вгору рухались, тепер вниз, щоб ці всі значення трансмісії перебралися з іншими параметрами, значеннями інших параметрів. Бачите, у нас є трансмісія автоматична і механічна, да, коробка передач. Тепер ми з першої сходинки рухаємося на другу, тепер автоматично буде на другій сходинці, механічна на третій, так, потім автоматична падає на, ну, коротше, нижче, і так далі ми перебираємо всі ці сходинки, і вони будуть взаємодіяти з іншими значеннями інших параметрів. Пусті клітинки у нас залишаються, ми їх потім заповнимо тими значеннями, які нам потрібно. Тобто, коли ми будемо аналізувати цю табличку, наша задача перевірити, що кожен оцей значення параметра, там, класу авто, тип палива, колір, точно працює з кожним значенням трансмісії. Якщо ми бачимо, що щось десь не вистачає, ми можемо вставити от оці пропущені клітиночки ті пари, яких нам бракує. Да? Тобто, наприклад, якби в нас червоного не було з автоматичною коробкою передач, ми б сюди вставили автоматичну, ну, значення автоматична коробка передач. Далі з оплатою. Значення оплати залишилось перебрати всі інші наші параметри, тобто ми так само йдемо карта, готівка, карта, готівка, карта, готівка, тобто зміщуємо їх в різні сторони, щоб перебрати між собою різні значення. І доповнюємо, бачите, я тут таку ставлю штучку, щоб показати вам, що ці значення вони доставляються будь-які, да, тобто будь-які значення, бо нам тут не важливо. Якщо ж навіть з оцими парами нам не вийде перебрати всі допустимі, наприклад, пари, да, між собою, ми от залишили спеціально тут ще один рядок знизу, щоб в разі чого ще тут в цьому рядку прописати ту пару, яку нам бракує. Тобто це вже ми дописуємо, дивлячись, коли ми аналізуємо систему, робимо перебір. Отже, ми завершили комбінаторику та усі пусті значення дозаповнили тими, які захотіли, бо ми вже і так перебрали всі пари між собою. Тобто там вже байдуже, які ми перебирати. Ну і в кінці давайте тепер пронумеруємо та порахуємо наші тест-кейси. Так, у нас вийшло всього 12 тест-кейсів, перебор парами, і це в 12 разів, да, в 12 разів, уявіть собі, менше, ніж було до цього. Було 144 тест-кейса, тепер ми зменшили кількість тестів в 12 разів, і їх стало всього лише 12 тестів, які перевірять, і буде досить високе покриття.